Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати салат з буряка і з кукурузки солодкої. Салатик виходить солоденький, смачненький для любителів солодких салатів. Але заправочка буде трошки пікантна. Для цього, для заправочки я використаю майонез, гірчичку, олійку. Цибульку я замариную трошки цукру, солі і лимонного соку, це не лимон, лайм, кисленького соку додам. Звичайно, сюди можна ще додати спеції, пекучий перець, ну це вже, звичайно, за нашим вподобанням і за смаками. І я почну з цибулинки. Я зараз її почищу і покришу. І так, цибулю я почистила, помила, подрібнила, міленько покришила. Далі я відправляю сюди буквально трошечки, пів чайної ложки, навіть менше, цукру. Добавляю також само трошки солі. І також я видавлю сік лайма. Десь так пів столової ложечки я видавила. Все це гарненько я розмішую, приминаю ложкою, щоб наша цибулька трошечки промаринувалася. І поки на деякий час залишаю. Далі я почищу вже відварений і охолоджений буряк і потру на крупній терці. І так, я натерла буряк. До речі, спробувала, він дуже солодкий. У мене цього року дуже солодкий буряк на дачі вродив. Напередодні видалила із кукурузки рідину. Все це гарненько розмішую. І відправляю нашу цибульку, яка промаринувалась, поки я натирала наш буряк. Я цибульку не віджимаю, нічого. Я так з усім цим відправляю в салатик.
І далі готую заправку. Можна заправити просто олією, можна заправити просто майонезом. Я беру трохи майонезу. Цього разу в мене не домашній, а куплений. Таке буває дуже рідко, звичайно. Беру гірчиці пів чайної ложечки і беру трошки олійки. Все це я гарненько розмішую. Можна додати ще чорного перчику меленого. Можна додати навіть червоного острого перчику меленого. Ну, це вже хто як любить. І заправляю наш салатик. І все гарненько розмішую. Звичайно, можна ще досолити за смаком, або, знову ж повторюсь, додати любих спецій. Ось такий чудовий салатик. Як бачите, готувати його досить швидко і досить смачно. Солоденький буряк, солоденька кукурузка додає трошки пікантності, легку кислинку сік лайма. Ну і також гірчиця з майонезом теж додали свій чудовий присмак і змінили в кращу сторону смак нашого салатику. Це чудовий легкий салатик, який, як ви бачите, готувати зовсім не складно, а виходить досить смачно. Тож готуємо, нехай у вас завжди все виходить смачно. Подяка вам окремо за лайки, за поширення відео, за ваш час, який ви тратите на прогляди відео. Цим ви мене заохочуєте ще знімати відео і показувати. Тож, всім дякую, всім миру, здоров'я і благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.